Пані Тетяна Кушнір торгує на Хортицькому ринку вже понад 20 років з того часу, як вийшла на пенсію. За робоче місце сплачує щомісяця, на відміну від сусідів ринку – стихійників. Така незаконна діяльність протягом десятиліть стала вже традиційним явищем по вулиці Лахтинській, каже жінка.
Я там раніше скуплялась, ходила в їх і їх гоню відтіля. Кажу, уходьте, ну чого ви тут накидаєте? Тут у нас є куди мусор викинути, є тут і чайок принесуть, там є треба попити. Ну, все. Ну люди зараз такі, вони нічого не розуміють. Стоять і всі. Там скільки міліція їх ганяла. Ганяють, одійдуть, а вони стають. Ну надо, чого ви стоїте, якщо у вас прийшли люди, які відповідальні з міліції нагнали, ви стоїте. То так треба штрафувати і все. Це я 520 плачу за кіосок, я цей весь товар у кіосок. Раніше я сиділа там, а тепер там нічого. А вони там що, прийшли, нічого, вони поторгували, намусорили і пішли додому.
По собі стихійники залишають купи сміття, а їхня продукція може становити загрозу для здоров'я покупців. Під час рейду поліція та співробітники муніципальної варти склали на порушників адмінпротоколи, а в подальшому нелегальних продавців притягуватимуть до відповідальності. Розміри штрафів, котрі їм загрожують, від 340 гривень. І це лише за 152 статтею, тобто порушення норм і правил у сфері благоустрою.
Ми виписуємо протокол, відправляємо на розгляд адміністративної комісії. Адміністративна комісія вже вирішує, накладати чи не накладати штраф і який саме він буде. Також ми проводимо роз'яснювальні бесіди з людьми, запрошуємо їх на ринок, працювати офіційно, роз'яснюємо, куди вони можуть звернутися за дозволами, це до муніципального управління міста Запоріжжя. Звісно, ми просимо, щоб прибирали риба, м'ясо, молочні продукти, це в першу чергу, тому що немає лабораторії перевірки, тому одразу просимо прибирати ці продукти або переходити на ринок одразу ж, проходити лабораторію і працювати офіційно.
Тим часом у Хортицькій райадміністрації кажуть, окрім того, що продукція у стихійних торгівців не проходить жодних перевірок, в лабораторіях виникає й інша суттєва проблема – захаращення прибудинкових територій. Сміття та відходи по собі залишають і ті продавці, які все ж отримали дозвіл на торгівлю.
У нас вже було проведено 5 рейдів і сьогодні шостий. І дійсно вулиця Лахтинська – це у нас проблемне таке питання. Ми роботу на цій вулиці розпочали 2 місяці тому і розпочали в першу чергу з ліквідації стихійного звалища, який був як результат цієї стихійної торгівлі. Не багато, не мало вивезено більше 100 тонн сміття. Це побутове сміття, це продукти, які гнілі, які викидалися торгівцями.
Районна влада разом з правоохоронцями вкотре закликають стихійників працювати законно та переходити на ринки. Наразі на Хортицькому є 30 вільних прилавків та 10 кіосків для торгівлі, а от місцевим радять не купувати з рук неперевірений небезпечний товар, зокрема рибу, м'ясо та молочні продукти. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.